Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, <laughs> ой, що я задумала? Зараз буду вам розповідати, тому що буду робити це вперше. От, і, в принципі, планую вам показувати свої досягнення. Значить, є у мене ківі Голд. Це врожай, який ми зібрали цього року. Ну, не весь врожай, а, так сказати, плоди, частина плодів з цього врожаю. І от бачите, зараз вони вже ну, дуже гарно достигли, отакі от з'являються такі от зморшечки в них. І так як вони вже достигли, то я вирішила розпочати посів насінин. Значить, буду я це, я ж вам кажу, що робити вперше. І, в принципі, по мірі того, як будуть у мене успіхи, будуть зростати ці рослини, буду вам показувати. Ну, у всякому случаю, планую, якщо все буде гаразд у нас в Запоріжжі. <laughs> Ну, будемо сподіватися. Значить, вибрала я самі великі плоди. Ну, верніше так, було багато отаких от плодів, багатенько так. Але ми ж їх споживали, і я, в принципі, не планувала їх висаджувати, ну, а потім вирішила таки спробувати зайнятися цією справою. І це я вже вибрала з того, що зараз у нас, ну, маємо. Значить, вибрала самі великі. От бачите, отакі самі великі. От вони зберігалися у мене в сараї. Ну, я ж кажу, що достигли, в принципі. От взяла їх, отак почистила. Бачите, почистила. І тепер, от що я буду робити? Я буду отак їх розрізати і вибирати оці насінинки. Ну, по-іншому ніяк. Оці насінинки виберу. Потім хочу взяти сіто і через ситечко їх промити, відділити від ну, цієї плівки. Тому що я отак от подивилася, що вони в такої, знаєте, оболонці, ну, м'якоть така. І я так думаю, що для того, щоб ця м'якоть не загнивала ніяк в процесі, коли буде насінина в ґрунті, то треба вимити. Ну, це, я так розумію, як на томатах, на перцях, ви ж таке збирали, да? І точно так же і тут. Коротше, люба насінина повинна отак от бути очищена. Тому зараз отак от я чищу. Ну, поки що у нас виключили світло. Зараз, ну, така, знаєте, полутемрява, <laughs> але ще можна працювати без світла. Як тільки Ну, от я хочу назбирати поки насіння ці. Як тільки включать світло, то буду сіяти і покажу вам те, як я це планую робити. Для подальших моїх дій мені потрібні ґрунт, отака міні-тепличка і насіння. Значить, ґрунт. Ґрунт я вибрала кокос, кокосовий субстрат. От замачувала, ось розмачувала отакі от брикети такі. У мене половина залишилась від брикета, половину я розмочила. Агроперліт додала, і другий ґрунт це в мене буде дюрпета єдиничка для посіву з агроперлітом. Чому так? Тому що перечитала я дуже багато інформації. Так як я це вперше роблю, то я вже, знаєте, <laughs> звикла через свій досвід все пропускати. Є рекомендації і на професійному ґрунті, і на якому угодно ґрунті. Кажуть, беріть любий ґрунт. Але я точно знаю, що любий ґрунт, я вже давно від нього відказалася, відмовилась, я беру тільки ґрунти професійні. Тобто в мене є дюрпета, є класман, єдиничка. Ну, сьогодні беру дюрпету. От у мене дві такі теплички будуть. В одну тепличку я покладу дюрпету з агроперлітом, а в іншу ось такий от кокосовий субстрат. Ну і перевіримо, що воно вийде, тому що я кажу, що я вперше буду займатися вирощуванням цих рослин, і ну, мені поки що не зрозуміло, як вони будуть реагувати на які ґрунти, тому що, наприклад, в кокосовому волокні, кокосовому субстраті нема зовсім ніяких добрив. А так як пишуть про зростання цих рослин, типа, не треба нічого підживлювати, не треба нічого там спеціальних ґрунтів і так далі. Ну, щось не вірю я. От, треба, яка ціль? Коротше, треба виростити не просто там якусь таку маленьку рослинку чи якусь там, а треба до осені виростити ось такого мілкого насіння, виростити рослину, яку можна буде щепити. Тому що от з таких от насінин виростає ківі Ну, незрозуміло, там буде чоловіча чи жіноча рослина, і як вона буде плодоносити. Тому їх всіх щеплять. От. Рослини будуть знаходитися, ну, я так розумію, що їм треба довго знаходитися в ну, такому от, скажімо так, в тепличках, міні-тепличках. Тому я вирішила взяти отакі міні-теплички, щоб уже поставив, і нічого, тут от є і провітрювач повітря. Ну, коротше, вирішила нічого не мудрувати, а взяти таку от, поки вони вільні і так далі. Тому що під гортензію, ну, недоцільно такі використовувати, там, ну, можна таким простіше щось робити, а це буду сюди використовувати. Значить, дивіться, насіння, оце ще мокре насіння, і його дуже незручно буде сіяти. А це насіння я от просушила, і воно, от бачите, отак от сиплеться. Ось так от воно виглядає, ну це на серветки, може, тут не дуже охайно воно так те саме, ну все з ним нормально. От, це воно просто світліше, тому що воно висохло. Коли оце висохне, то воно теж буде таким. От. Значить, ґрунт, посів буде поверхневий. Тому треба оцей ґрунт просто отак от трошечки його взяти і ну, придавити. Тому що якщо, от дивіться, що я хочу сказати, да? От, допустим, якщо я отак от тільки взяла, да? От бачите, який рихлий ґрунт. І коли я сюди кину насінину, то вона при першому же моєму там оприскуванні, вона туди уйде далеко в ґрунт. А мені треба поверхневий посів. Ну, я так вибрала. <laughs> Бачила, я ж кажу, що бачила різні способи, але вибрала отак от. Значить, буде поверхневий посів. Тому отак трошечки, от бачите, ну не дуже я його там так, щоб сильно-сильно придавила, тому що сам по собі цей ґрунт, він дуже такий рихлий, дуже рихлий. Тепер зволожуємо все це діло. От. І сіємо, ну, сіємо, як зазвичай, просто беремо і сіємо. Не буду я соблюдать ніяких там рядків там і так далі. Тобто, от я вам показую так от. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. От. Отак от і буду насівати.
От. У мене ще є інші насінини. Ну, в принципі, мені треба виростити з цього всього, виростити там, ну, хоча б для початку рослин 20. <laughs> От, щоб і потім їх і щепити, і так далі. Ну, в общем, будемо дивитися. Пишуть, що от з цих, бачите, от я багато насінин приготувала, але щось там сходить, щось потім пропадає, щось пропаде при пересадці. От я так зрозуміла, що випадів буде багато. Ну, але подивимось. Так, от сюди я ґрунт же ж насипала вже, да? І не показала вам. А от цей спеціально залишила отак от пустий, щоб показати вам цю тепличку. В принципі, тут, от коли ця тепличка, вона і для горщиків використовується. І от цьому її зручність. Бачите, тут є канавки отак от для вологи зайвої, тут от канавки. Тобто тут прорізати не треба у цих місцях. Це от такий от лоток, отакий високий. І тут буде досить для того, щоб те саме, ну, як вам сказати, вирощувати, да? Щоб рослина тут зростала. І наповнюю я от, ну, просто показую вам, який лоток, що він без дирок, і що я його наповнюю. Ну, в принципі, висота теж я отак от вибирала. Такою тепличкою я ще не користувалася, от саме такою, але от вибирала для того, от висота, щоб була в неї. От бачите, яка висота. Тобто, ну, вона не низька. Я так розраховую, що рослини тут будуть знаходитися. Тобто я отак їх посіяла, ще раз їх зволожу. От. Тобто от буде посів, потім зволоження. Ну так, не до фанатизму виходить. Тобто тут ґрунт такий він, ну, бачите, да, що він, ну, зволожений. І просто накриваю оцією, от, получається, кришкою, накриваю. Стояти буде, значить, поки не зійдуть оці насінинки, стояти може і в неосвітло, в тому місці, де не світиться. Ну, і, в принципі, у нас світла зараз дуже мало електрики. От. А так, сподіваюся, що, в принципі, потім буде досвідчуватися. Головне знайти більш-менш тепле місце. От. І тоді, ну, можна те саме, розраховувати на те, що всходи будуть такі більш дружні. Сюди я ж сказала, що я буду сипати Этот професійний субстрат, вот, то есть з агроперлітом. Тобто в одному кокос, а в другому буде професійний субстрат. Ще от приготувала вам показати отаку бутилку, ну, в смысле, от, з вершечком. Тобто можна пролити, якщо не оприскувачем там якимось, да, то есть я використовувала от оприскувач. Ґрунт можна пролити, в принципі, і, ну, не дуже його зволожити, а потім пролити з бутилки водою. Ну, просто для чого я отаку застосовую приспособлення, так сказати, для того, щоб не плюхкати просто так воду. І тобто ви можете отак от через таку трубочку, як пролити, отак в одну сторону пролити, да? Отак от, а потім отак от в іншу сторону. Отак. І у вас вийде як квадратик, і ви все прольєте, всю ділянку прольєте водичкою. Ну, все. Хто, так сказати, захоче подивитися, що вийде у мене з цього діла, <laughs> от, то заходьте, будь ласка, на канал. От, у кого є, можливо, якісь для мене зауваження або корисні поради, буду дуже вдячна вам, якщо щось напишете. Ну, поки що мої плани так. <laughs> Ну, поки що із того, що я зробила, <laughs> саме тяжке було відфільтрувати оці насінини. Тому що, ну, збирати їх не складно, от, а потім, виходить, їх через сіто треба відфільтрувати і відділити, щоб на них не залишалося оцієї плівки. От. Так що потім, як зійдуть ці рослинки, як вони підростуть, я вам буду показувати. Тому заходьте на мій канал. До побачення!